DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Дрон, дрон, дрон. Що, хочуть тут якісь е- людиськи трошечки пограти в патідоту, можливо, чи. Чи ні? Чи може офаєм і якби.
Choose your hero.
Та ну нахуй! Та ну. <coughs> Реально загрузився, прикиньте, чи? Реально, мужик думає, що так це працює, да?
Я.
<laughs> Що це було, блядь? Кого це нахуй? <laughs> Я міг бути твоїм клоном, була.
Це тест, чи тягне звук з моєї дружини в мікрофон.
<laughs> Нормально, нормально.
The battle begins.
Блять, йому фейзи прибігли, не біжи. Лотос буде. Дасиш трохи? Блять, я рот!
Якийсь тотальний. Ці два хекса підряд.
Можеш вдавити лінію, я відпушу. Так, я вже з телепортом. В міду, в міду, в міду, в міду, в міду.
Mid, mid.
Я без Т П.
У мене нема таке.
О, хорош.
Вперед.
Біжу на нозі просто.
Ще, ще, отут перехоплю, перехоплю, треба шамана вбити. Опс, він розвернув. Емберу? Ну, та.
Ой, sorry.
На цю.
М,
Блять. Будем, не будем?
М,
Давай, давай, я стрибну. Якщо ви. А, ти назад вернувся.
Блять.
Блядь, так не при... Ну, ладно.
А я не, не, не натис цей.
Да й треба шостий взяти, щоб це.
Угу.
Ще чую хтось. Д- д- Дивіться, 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 це традефати, гляньте, гляньте, гляньте.
М, нічого.
Борт.
Guys, ну. А зніми з мене?
Хілочку дай йому. Я хі... без Т П ще двадцять.
Біжу, я вушку заберу.
Важко йде, як то кажуть. З флека там пів-пів-пів. Хоче стрибнути на свині, да-да-да.
Пригай буде.
По...
Є щось? Ульт? А чого ж ти ульт не дав зразу?
Блядь. Б'єдит?
Так, може, набагато краще було все.
Блядь, лечу нарешті появилось.
А тавер хочуть, коцають. Змійки.
Варди, варди, Даніель, варди, Даніель.
Го його?
Ну, мене ну, ну, зловив.
Лови.
двадцять до мене. Там АД вже є, вам треба back, мабуть.
Оде без ульти, оде без ульти.
Ну, я від лайда здох.
Ну, все одно він б'є.
Блядь.
Help.
От. Йобнуть його? А,
Я живу поки. Я трохи покоцаний, але вони норм, ну, погано натисли. Я похилюсь, будемо битись.
Блядь, збить. Чимось.
Свена є чимось ще догнати? Він без Б К Б, blink треба збивати.
О, бать. Йобнутий damage.
Не, не. Багато.
Ні, ми хірово це.
Choose your hero.
Якщо, якщо ми проїбемо цю гру, буде винен тільки Роман.
Він ренку ролить.
The battle begins.
Блять! У мене сіла батарейка в мишці.
Почекай, це ти весь час грав з мишкою?
Вони йдуть сюди.
Бо вони знають, отут є вард.
О, да. Він мені цей.
Ставлю sentry. Нема варда.
Огра, огра чіпляю, огра, огра!
Давай, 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 давай.
Та все в говні.
Нема чим це. Нема, нема чим.
Ліна тут.
Не, не, не.
Не, Тарентом не
Все, забийте, забийте, chill. Просто,
Не, що?
Не, не.
просто chill.
Блять, який телепорт говна. Який чел, варди, вернись на
Батік?
А що вони роблять?
Алясці сюди. І Томбо, томбо.
Я, я біжу.
Я щось не вижити.
Ну, батік у мене.
Nice, я отримав експу і гроші.
Батік лишав дебаф.
Йдуть сюди герої.
Ой, а ладно. Повірив, що може.
Я прилечу за п'ять Аляск.
За...
Не надо, не надо, chill.
Можем? Батіка, батіка, батіка.
Да, я, я чіпляю.
Під двадцять.
Ні, можна ми не будемо більше таку хуєту робити?
Ну, я, я в боті. Там.
Не розумію, на що ми йдемо
е,
Нема те.
грати.
Батік теж в боті.
Ну, ладно.
А цього нема, мужика.
Так ми від виходимо?
Цього нема, мужика, дивіться, я підцеплю.
Ну, я поряд.
Ну, попробуємо.
Накрутив на Undying.
двадцять секунд.
Томба дропнулась, але норм.
Я гейтую Аляска, кетчу
У мене мани
В спині
героя, кетчу героя.
дуже мало.
Undying, в спині Undying, в спині.
А де вона?
М,
Я в сайленсі.
Кетчиш Бетіка, Аляска?
Да-да.
Може по томбі?
Я не достав до нього.
Нормально.
По гру, по гру, Ляска.
Тримаю, тримаю.
Хорош.
Я вибігаю, бо я в гамні.
Ні, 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 не вибігай, не вибігай.
Е, Все добре, у тебе ром, ляска, блядь.
Все, все, я ром.
Я всіх вб'ю.
У мене, на мені, на мені чел.
<laughs> Ти ром?
Я low H P.
Вийди, вийди, вийди. Ззаді, з- а, це.
Можемо закетчити?
Але якщо це пан...
Да, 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 да.
Цепляй, цепляйся, накручу, я біжу.
Він без мани.
На full. Ну там перша тільки, правда.
Три секунди, blink.
А, я все
Nice.
Good, Аліс, good.
Ой, йдем, йдем, Аляска, поверни вліво, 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 вліво.
Будь-яку.
Ляска.
Покажи. А, не вийшов. А, ні. Не, не біжу.
Ой-ой-ой.
Я біжу.
Цього, цього, цього теж.
А цього?
п'ять секунд.
Накрутив. Undying, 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 Undying.
Угу, угу.
Далеко дуже.
Там була тут, там.
Добре, добре. Потом після? Чи ти і те, і те?
По томбі, по томбі.
Хорош.
Давай, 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 біжи просто.
Ви ж підстанете мав щось? Вийда, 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 вийда. Бля.
А,
Я далеко, я біжу тільки.
ага.
Вони все віддали?
Треба вийти.
Ну да.
Ну, багато віддали.
Майже.
На розвороті можем?
Ні.
Не, не.
Go back.
Ну ладно.
От, наприклад,
Блять, Аляска, тут аркан руна вверху. О-о-о!
Опаліна.
Все, все, все.
Побачила. Войду тут поставив ремнант.
а, у них віжен тут скоріше все.
Бетік летить. Бетіка, Бетіка, всі кнопки в Бетіка дати.
Байтика. Найс.
Тримаю.
Найс.
А,
Блять, не вбивай, не вбивай!
а там був. Хорош.
Дам, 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 дам.
Ліну, Ліну.
Блін, дві, одна.
Хорош.
Десь тут герой, десь тут
Рошана, ні?
Далі.
герой був.
А я би якщо ж.
Войда закетчити.
Ой.
Біт просто зламає.
Просто хуярте трон. Його, його закетчити на шамані. Угу. Бийте трон, бийте трон.
Угу.
Просто трон. Найс.
Nice.
Хорош.
Nice, G G.
Choose your hero.
Алло, що хто це сьорбає, блять? Припиніть негайно.
Та соплі, соплі.
А.
Соплі сьорбає.
Ну да.
Фу, блять.
The battle begins.
Я помру чи не помру?
Як помру, то поховайте.
Ладно, блядь. Востаннє я грав на керрі, мені похуй, блядь.
Слухай, та не засмучуйся, ж не можна з першого разу.
Да мене, є- мене їбе, просто чели стоять в два рила, блядь, динають, сука, на low H P, горить очко з цього, блядь. Я не граю на цій ролі, нахуй я це.
A few moments later.
Нічого, нічого, я і не таке вигравав, все нормально. Можу підставитись, нас багато дамагу.
Летіть в бот. Ну, у мене багато, але треба ще одного героя. Бо він не бурстовий. Чувак просто вийде на скілер.
Ну я, м- диви, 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 я піду оце, вони зараз. Е, ну. Оце, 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 оце.
У мене скоро ульт буде.
Єбать, подякував. Я не думав, що я доб'ю, але
Все добре.
тут була тичка чисто під таймінг, під ласо.
Ти, ти серйозно на, на керрі сидиш і вибачаєшся за, за схід кіла?
Обережно в топі, обережно в топі.
Та це, блядь, це е, пробле...
Професійна звичка, да?
проблеми, блядь, е, Діблана. О, чен шостий. А як ти на чені шостий, так розкажи, бо я теж би.
Та я вже давно шостий, я не знаю.
А, сук, давай, давай, души мене дальше, блядь.
Як хто повернувся в сторону, чи що?
Тут, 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 головне, Веніку тут.
А що? Квапа без блінка.
Джагер без нічого.
Під, під стадію квапу.
У вас Джагер без крутілки, без ульти, без нічого.
Джагера підстан підложу.
Окей, го Джагер, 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 Джагер. Окей.
Якщо поживеш.
Та що ти, бляха? Хоч одне з другим. <laughs> Ну, блядь, полювання. <laughs> Ладно.
М.
Можу байнутись, втиснути стампід.
Добрий глімер.
Мабуть, таке треба було. Хоча, п'ятнадцять секунд. Ну, це, мабуть, всі кріпи помирають, чи ні?
Е, напали на мене.
Ні, вони, вони не дамажаться.
Напали. Ехо. Ехо, ну так в мене є цей.
Бля. Пізнувато виходить. Ну, я підходжу. Блядь, добити я якось.
Ахуєть, блядь.
Еха, та що воно таке це?
Попробую отак зайти. Знайти шейкера.
Якщо поживеш на ульті і до мене підбіжиш, то.
Та-да-да, я, та й все добре, я, я тут живу.
Окей, окей.
Зрозумів?
В кругу, в кругу, стійте в кругу.
Магнуса збив приколи.
Нормально, я забайтив Джаггера на ульт. Бляха, шейкер там, звісно.
То, що Джаггер виживає без Аегіса, це трошки хуйня якась.
Да, це правда.
Choose your hero.
Ладно, одразу питаю, вайб який? На супер перемогу?
Да.
Чи не просто перемогу?
Да, я буду потіти, як не знаю.
На, на супер, ультра, мега, дупер, штрупер, штрудель перемогу.
The battle begins.
Катерина, підійдеш на лінію? Nice. Стій на міду на Веномансері, стій на міду на Веномансері. Треба чуть-чуть хелпи. Будемо цього вбивати чела.
СК, СК. Ну як? А, ладно.
Ой, для Сларк абсолютно всі руни забрав, якщо що.
Або звідти. Бать сітка довго, що це таке?
Хто?
Сітка.
Так він максить її. Бля, гнида тавер цей зламала. Є підчепити? Тут ще треба. Можем Брістлбека?
Ну, я йду, йду, але можу і відкиснути.
Ну кинь просто штучку.
Угу.
Сларк вернувся.
У мене нема мани далі.
Ні, Unreal, у нас нема демеджа.
Угу.
Ну, даго... да...
Мені, мені Аган треба, щоб був damage.
Дагон би на пугні.
Ні-ні, тут Аган буде рішати, рішати, там же ж damage скейлиться дуже швидко.
А їбать, ульт без КД на Сларку, да?
Правда?
Він тут жав і зараз, і зараз знов натис.
Він дуже маленький.
Nice.
Баланс.
Вайб, да?
Ну,
Не дотягуй з Катерина.
Мгм.
Unreal допомогти.
Взагалі нічого немає.
Ну, просто бластвуй, що. Ніхуя гліф натисну.
Парку якось.
На Веномансері треба піти забайтити, дивись.
Може плюнуть, ні? А, не встиг.
Мені стан дали! Мені збили ульту.
На кого ти плюнув?
Ні, я не можу в нього битись. Без е, цього.
Ой, блядь, я. Я згорів, нахуй, sorry.
Без, е,
Я дав ульту, а мені збили ска, він піді мною стояв.
Біжи, перегинь. Сларк знов піде це. Це.
А, ого. Я з тички вмираю.
Так, ну треба, треба пере- перекидати якусь хуйню, щось мутить.
Я йду дефать. Я йду дефать. Я з е, цим.
А як? А чо я в стані ще досі? А, це
А.
Chill, chill, ми в сні.
сон, це сон.
Блін, не встиг. Короче, нахуй.
Ну?
Го, Аляска, накинемось на цю штуку. Ну, чекай, я вже накинувся на цю штуку.
Мене з одного цього, з однієї плюхи вирубили.
Да.
Там цей, там ДДшка.
Choose your hero. The battle begins.
У мене орба довга, я з орбою довго і швидко дістанусь.
Зараз чекайте, дайте підсадити його на це. Е, ну, не, ну так не.
Ну так, да, ну так ні. Всі тут будуть. На жаль.
Ну, я надіюсь, у вас на боті там нормально, ви не стакали дохуя, бо в мене отут сорок людей покидає, я хуй знаю.
Летить.
Ні, я тепну з чого. А, гліфа немає. Ну от. Я лечу, лечу. От квапу буду пробувати.
Там цямка лоу-хепова на койлі, дивіться.
Я підчіплю цього чела.
Закайдете, закайдете. Можна далі зараз буде. На ціпку, на ціпку. Муерта low H P.
Собі даємо.
<clears throat> Ло! Ну, до речі, до речі, я сходив, залутав двадцять демеджа. Це насправді їбать дохуя.
Хоч щось, да? Е, ось тут хтось був.
Опа, квапа.
Треба вбивати, треба вбивати, летіть сюди, тут не буде цього, як його.
Я пішов. Я от сюди пішов.
Пробую підловити. Тут на, ці- на хуйні.
Гарно, гарно.
Єбать, не, не рухайся.
Цямка ще тут.
Спиною, спиною, спиною.
Бармен в спині руна.
Nice. Забираємо. Я віддафаю ботом.
Дуже гарно.
Можем підійти, maybe, під цю штуку, ткнуть опс і дати їм піздов тут.
Легіонка ось тут була.
Угу.
Е, Муерта без Б К Б.
Отут Муерта, квапа там.
За койл в теорії можемо побити її.
Е, Я Брістлбека перекликаю.
Якщо recall буде, то я візьму.
Ульту натисла. Покайтете і потім можна файтитись. Дивіться, ульта ще чуть-чуть. Я лечу в неї.
Блять, ну low H P.
сорок хп.
Треба, треба. Самка ультанула і Б К Б натисла. Я, я в путах.
На Б є.
Чел, чел без цього на легіонці, без дуелі.
Угу.
Давайте.
Дефаю тебе, Роман, як можу.
Нормально, я, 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 я ок, я ок.
Куру за цей час колочу.
Я на це.
Підійди ближче на паки.
Оу.
Я не даю ЦМ взагалі.
Давай, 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 вб'єш ЦМ-ку, буде добре.
Кайте чуть, він сільвері.
М, Не вбиваю.
Choose your hero. The battle begins.
А, їх двоє тут.
Ой-ой-ой-ой-ой. Бляха, ну там кріпів мільйон.
Kill і... Ні, я вам, типу, блядь, там кунка летить.
Кунка з ультою.
Я не дотягуюсь по ренжу.
Ну, хукнути може.
Я знаю, нема, нема варда. А мож, можна швидше сюди бігти?
Бо я біжу як можу.
Блять, хуйовий інксвел. Ну ви ніби хаваєте їх. Пуч хукне.
Ой, як вам ульт натиснути.
Де було? Пів секунди.
Слоник, подефай mid lane, чуєш?
Угу.
А то я бачу, ти, ну...
А, бля, я зараз можу відкину... відкиснути.
Ну, а...
А, поняв.
Білі.
Чуть-чуть не вмер.
Зараз, блядь, кур'єр от підлітає.
О, на дровку, ні?
Та, чекай, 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 летить кура, там лінза. Підійди, підійди, я смокану. Секунду. Зараз, зараз, зараз.
Та дай просто на мене цю хіну.
Та бля, я далеко. Він на еншенти біжить, дочекайся мене. Я ще не в ренджі, я не в ренджі, не в ренджі, не в ренджі. Не в ренджі, не в ренджі.
Степешилась, ні?
Я тепер в ренджі. Опа, оце класна тема.
Летить Андерлорд обережно.
Нас прочитано було, на жаль. Оце непоганий таймлапс. Доб'єш його? Гарно. На кентаврі stampede був, міг натиснути. Ні, ну.
Пізно.
Бля. Вон він танцює.
За, він О, біжим, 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 біжим.
Ой, тут...
Його мам, дровка твоя, дровка твоя.
Кидай, кидай на мене зразу.
Да-да-да, chill, chill.
М.
Е, його мам ще раз натиснув. Отут, дивись, отут на мені. Сповільнив Андерлорда, сповільнив Андерлорда.
Там хтось летить.
Е, по кунці, по кунці. Сповільнив, може, кунку. Да, сповільнив кунку. Інксфел дам. Можна стрибнути під жука.
Давай вже рампашку ту роби.
Ау.
Ех. Лиши, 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 лиши. М. М. Є.
Бля. Оце гарно, гарно, гарно.
А! Я на ній, я на ній.
Він не, не, не дровку хукнув.
М, Грьобані.
Блять, silence. Ой, сука.
Треба регрупнутися тут разом.
Мене, мене Ламакасі переграв. Він, коротше, хукнув ілюзію дровки, я ілюзію дровки вбив.
Я відійду на хвилинку. А, майже цього.
М.
Можете вже нападати.
Давай, слоник, слоник, дивись.
Включив Blade Mail.
Там, якщо що, в ДПшки ще цей. Аге, Аегіс.
Так, але я без ульти буду.
Норм, все норм, все норм. Дивись, покажу тобі от цього. Прискорю.
Стрибай, стрибай на дровку.
Слоник, слоник, давай, давай.
Ось ріл.
Да.
Гарно.
Аркейн руна в топі. Ну, в Т два впадло. Хоча обійдем. Норм, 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 слоник, все, все. Ой, вам та твої цілі. Дивись. Поживеш? Сука.
Ну, мене дровка просто розстрілює.
Тихо, тихо, тихо. Чуть-чуть розкайтити.
Дровка вот.
Угу. Ой, хорош, доб'єш його?
М.
А треба ще Б К Б його. У нас ДП, в нас ДП, ДПшка б'є.
Та, ну, Б К Б мені не, Б К Б мені не поможе танчити дровку.
Ні. Поможе, поможе.
Мені треба, щоб хтось або дровку або фокусив, або щось з нею робив.
Ні, ні, так ти.
Бо я встрибую в трьох, а дровка стоїть четверта і мене розстрілює. А ну, що, що робити?
Ну ти. <clears throat> А, ну ти Generate не натискаєш в, са... в салі, ні?
В смислі, я ж нажав Enrage.
Да?
Забігать.
Вона вже, мабуть, похилилась.
Да, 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 давай.
Я в сайленсі.
Ну, просто дровка стріляє.
Ми не можемо ні, ніяк це змінити.
А яма. Хорош.
Так.
Ну,
Ні, ну,
Ти, ти
нам треба вже.
байбек.
снажбай? Давай, давай.
Давай.
Я не до... Його, я не достаю, ну куди?
Та, я не достаю із-за цієї решітки. Не можу заюзати.
Бо ти не, не можеш. Ну, з портретом чуть ліпше, але недостатньо для того. Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?